Ось цей скарб нам от сюди треба. В принципі, ми можемо сходити за скарбом на наступний день. Ось. Як ви? Як ви за те, щоб сходити за скарбом? Але він дуже далеко аж тут. З самого ранку прокинулися. З самого ранку ще до світанку йдемо ми в далекий світ, в далеку подорож. Так, десь ось тут. Ми прийшли. Ми прийшли. Десь тут ніби нічого такого немає, ніякої навіть позначки, треба тільки цих оленів. Зомбі повідправляти, щоб не заважали. І будемо копати. Моя крихітка, де ти? Де ти? Повертайся до мене. Моє золоце. Золоце. Золоце, ти де? Ходи сюди. Немає. Я за тобою скучив. А, де скарб? Скарб. Хочу скарб. Дайте мені скарб. Ну що за чортівня, де скарб? Ми просто от на попередній ночі що робили? Копали глину. Це було тренування для того, щоб копати тепер землю. Якого біса? Скільки ж там копав землі? 1200 землі, суто землі. При цьому лопатою, можна сказати, що камінчиком. Якась чортівня погоджується. Ну так чатик сам же ж. Чатик сам вибрав, що йдемо за скарбом. Це ж не моя ідея. Ви ж хотіли піти за скарбом. Я копаю все правильно, все як має бути. Ви ж були за те, щоб копати скарб. То ми копаємо скарб. Копаємо, хай йому грець скарб. Фальшива карта. А може дійсно скотиняки фальшиву карту підкинули. З меншою радістю смигання, але я би не сказав, що... Доброго дня! У нас тут прийшли гості, які вирішили допомогти. Кажуть, ти сам не можеш, давай ми тобі допоможемо. Ой! Ще й сам вліз. Скотиняки. Там ціла орда валить! Хай тобі грець, ціла орда! Ах! Давай! Давай! Ай! Ні! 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 Ні!
Ні! Ух, хай тобі! А! Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу! Ай! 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 Треба вилізти якось. Давай, став! Став! Ні! Ні! Ні!